Триває другий день. По мені можна бачити, що я сильно згоріла. Е, стандартна ситуація. Поки я йду на пляж, тому що одна, тому що я прокинулася пізніше за всіх. Е, розкажу, що відбувалося вчора трошки. Ми е, о четвертій ранку виїхали з готелю і приїхали на пляж. Ну, приїхали... Ой, з готелю. Ми о четвертій ранку виїхали з аеропорту. Приїхали під готель, але готель, звісно ж, мав закриті двері. І чекін у них починається о четвертій вечора. Ми подумали, подумали і вирішили піти на пляж. Потім сходили в магазин, але в цілому загальний план був піти на пляж і зустріти світанок. Що ми дуже <clears throat> успішно і зробили. Потім ми повернулися в готель десь о сьомій приблизно ранку. За щасливим випадком якраз зустріли там оунерів, які тільки-тільки туди заходили. І зайшли до них, попросили, чи можна нам залишитися.
Всім привіт! Зробимо перерву на Зою два роки по тому, з дві тисячі двадцять четвертого, тому що Зоя з дві тисячі, початку дві тисячі двадцять третього ем, засоромилася, побачивши купу людей на пляжі, <laughs> продовжувати говорити на камеру і так і не завершила свою історію. Настав час її завершення. За щасливим випадком ми зустріли в готелі оунерів, тому що вони прийшли раніше, напевно, для того, щоб навести там свої порядки перед тим, як приймати ем, гостей. І ми з дороги попросили їх, сказали, ми не проти почекати до четвертої вечора, коли у нас офіційний чекін, але чи можна нам залишити свої речі? І вони сказали, ми вас зачекінимо, ви залишите речі, а потім заселитеся в кімнату вже о четвертій вечора. І ми почали усю цю процесію ем, нашої реєстрації, і <laughs> жіночка, яка стояла за ем, ресепшеном, виявила, <laughs> сказала нам, що, виявляється, наш номер, який ми забронювали, ем, в системі висвічується як номер на дві особи. Нас четверо, четверо людей в номер на двох вони заселити не можуть за правилами пожежної безпеки і іншими всякими різними правилами. Для нас це стало неочікуваною подією, заявою, тому що у нас є конфірмаційний номер, який вказує, що номер на чотирьох, бла-бла-бла, але проти системи не попреш. В той момент так вийшло, і ем, ми почали трошки панікувати, тому що ем, грошей на інший номер або на додатковий номер у нас в бюджеті не було розраховано. Ем, чи це означає, що хтось з нас має спати на вулиці? Ми почали розглядати різні опції, ми вже думали, може, можна зняти, не знаю, машину, е, хтось двоє будуть в машині, двоє будуть в номері, чергуватися. У нас було дуже багато усіляких схем, які приходили в голову в моменті.
Одночасно із тим, як ми <laughs> вигадували всі ці саме, ми все ще продовжували спілкуватися з готелем, сподіваючись на те, що якось можна буде вирішити всю цю ситуацію. Готель казав, що єдиний вихід – це сплатити за інший номер. Ми почали писати в підтримку цієї платформи, з якої ми бронювали наш номер. Платформа, до речі, Hopper. Через це в мене з Hopperом тепер дуже такі недовірливі стосунки, тому що добре готель, а якби це був літак, і ми б залишилися на острові, наприклад, не змогли б повернутися назад. Ну, загалом, це, це навіть не суть зараз усієї історії. А, Продовжували ми е, комунікувати з готелем. Як саме, я точно не пам'ятаю, але в якийсь момент ми домовилися, що вони дадуть нам інший номер, не той, який заброньовано в системі, але за умови, що ми там офіційно нікому про це не скажемо, тому що вони не мають так робити. І вони дали нам номер, який, здається, розрахований був взагалі на, на одну людину, нас четверо. Ліжко там точно було одне, воно було велике. Ми вмістили туди аж трьох, але, <laughs> ну, це просто було дивовижно з тим, як вони... Неважливо. Ми заселилися в готель. Так почалася наша вся історія. Стресово, так, але мені здається, саме ці моменти роблять наші подорожі цікавими і вартими згадки. У ем, A J R, мені здається, група називається, не пам'ятаю, е, є пісня A hundred Bad Days, і в ній співається um, A hundred bad days make a hundred good stories. A hundred good stories make me interesting at parties. Тому, не шкодуючи ні про що, повертаю вас назад до влогу, тому що сто цікавих історій мені такі є, щоб розказати. Гарного, приємного перегляду, я продовжуватиму пити свій чай і монтувати для вас цей самий влог. Ще побачимось!
We are we love Turkey because it's the same nation, but hi, Beyza.
Ток-ток.
Uh, ah, yeah, you're gonna send it to Beyza. Hi, Beyza. So <laughs> I'm talking about our and uh, Turkey argument about sarma and dolma, which is same, but they call it sarma and we call it dolma, and we are arguing about this um, name and who like who got this first, dolma or sarma?
Yeah.
Uh, dolma.
Окей.
In Peru, we say we use Chile Chilean pisco to wash our hands and our feet
Uh-huh.
Оу.
because because it's you know it's trash.
Лол.
Yeah.
М?
Mm.
Мгм.
Да,
Hello.
Wow. I never heard two guys actually so
Um,
Talking.
seriously talking about shaving. <laughs> Like,
It is important.
it's a daily thing. Yeah, yeah, yeah.
Now it's not like this because I didn't shave today, but in general, uh, at first <laughs> like this and then like this, because it when you when you don't shave for a while and when you do straight away like this, it's look, <laughs> never never do this uh,
But you shave upwards too? Yeah. Yeah, yeah, yeah. You cut yourself.
okay.
right away. First do this and then this.
It has to be. Yeah.
<clears throat> Okay.
Low, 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 low.
Ahora yo no quiero. Antes tú me pichabas. Ahora yo picheo. Yo perreo sola. Mm, ey. Yo perreo sola.
Waiting until Alexa uh, will fulfill her uh, stomach.
Come here, so probably cars will come there.
Yeah. Let's just see what's there.
You guys want to walk this way though?
Yeah.
Sí, o sea, hay, hay bastante que ver allá en Perú. Hay, bueno, más que nada la comida, ¿no? Pero ahí tenemos Machu Picchu, tenemos
Dicen que Machu Picchu, exacto.